Друзі, доброго ранку! Ми з України, а саме з Mykolayv. Моє ім'я Andrii Haldin, і ви дивитесь канал про пасічне життя. Під час сьогоднішнього відео ми з вами розглянемо ті процеси, які зараз відбуваються наприкінці вересня на моїй пасіці. І я хочу з вами поговорити про перспективи майбутнього нашого бджільництва, як я це бачу і взагалі, які у мене на цю тему думки. Але спочатку пару слів про пасіку. Зараз у нас похолодало трохи минулого тижня. Я намагався вже розпочати перший етап скорочення гнізд, але подивився, що є майже на всіх рамках розплід і немає зараз сенсу переглядати всю пасіку і десь у третини там трошки скоротить, а дві третини не скоротить. Я ці роботи трошки відтермінував десь приблизно на 2 тижня. І виявилося, що у мене вивільнився час. Там, хто дивиться за каналом, бачив, я он Джеку будку зробив, тобто підтягнув там свої справи по дому. І тут вже розпочав роботи, вірніше, не розпочав, а продовжив роботи над таким наметом, де ми збираємося проводити вільний час у літній і весняно-осінній період. Тут вже такий дах з'явився. Наступний етап буде у нас профнастілом накривати. Ось. Отже, друзі, пішли потрохи на пасіку. І я вам нагадаю, як кажуть, тези основні щодо цього сезону. Це сезон надзвичайно він збитковий через декілька причин, через погодні умови, там, через аномально спекотні умови, що весна була раніше, потім літом спека, немає опадів, відповідно, врожай у нас дуже сильно впав. Третину ми маємо врожаю від того, що ми хотіли би накачати. І ще у нас, да, і ціна, відповідно, у нас не дуже радує, вона була низька, трошки там почухали репу, експортери почали піднімати, але це не та ціна, яку в цьому сезоні треба давати за такий мізерний врожай. Так, хочу ще, знаєте, показати вам свій прапор, який у мене висить з початку сезону. Бачите, він потріпався. Дуже сильно він потріпався. Від нього залишилася десь половина прапора. До речі, хто знає, де купити прапор такий, який не потріпається за пів року, будь ласка, напишіть в коментарях. Вон, бачите, такий, від нього залишилися тільки края. До речі, прапор такий, як сезон у нас. Сезон невдалий, прапор потріпався. Може, це, знаєте, і знаки нам Божий. Друзі, продовжуємо. Вибачте, я люблю такі, знаєте, порівняння, там алегорія на стосовно ситуації. Дивіться, оце пасіка. Оце пасіка, вона наприкінці сезону має отакий вигляд. Вона у мене, як кажуть, як гармошка. Вона навесні розширяється, восени скорачується. Це пов'язано там з декількома технологічними прийомами. Я про них вже розповідав під час своїх роликів. Це пов'язано з тим, що я то, що я кліпаю так багато оцих от відводків, яких ви тут бачите, через один. Я тим самим вбиваю декілька зайців одним пострілом. Основна мета — це, звісно, що заміна маток. Тобто тут у мене і запасні матки. І одна з причин — це у нас я збільшую відсотковий склад розплодного гнізда, тобто відсоток молодої бджоли. Чому? Тому що якраз коли я ці всі відводки наробив, потім відбуваються потрави і менше у нас виходить у відсотковому плані льотної бджоли, і вона відповідно менше труїться, тому що аграрії тут дуже сильно полюбляють вносити ядохімікати. Стосовно аграріїв, от зараз ми можемо бачити, що поля вже позбирали майже усю частину соняшника. Зараз вони ламають палки на своїх полях, деякі, деякі вже поламали, деякі ще не встигли. Врожай теж кажуть, не дуже, не дуже він добрий врожай в цьому році стосовно цього соняшника. Це я бачу декілька причин. Ну, звісно, що теж погодні умови теж. Але, знаєте, є така версія, ну, у мене, що я там почав досліджувати канали, YouTube-канали аграріїв, які тут у мене займаються, фермерують землі тут, обробляють. І вони почали такі цікаві речі, почали розкривати, як кажуть, <laughs> інформацію, видавати, які вони тут сорти сіють. Бо серед сезону ніхто не каже, не дізнається, що вони тут сіють. А сіють вони тут переважно в основному Саксон і Альдазор, такі є породи, які виявилося, що вони дуже мало дають нектару. І відповідно, чого вони дають мало нектару? Вони дуже мало приваблюють бджолу, і відповідно дуже мало дають нектару. І це я так бачу, що позначилося на самих і аграріях, що вони мають врожаю через те, що мало відвідує все ж таки той гібрид бджола. Вже є наукові дослідження, які кажуть, що все ж таки навіть гібриди, вони потребують запилення бджолою. Щоб бджола відвідала, попрацювала, а те, що такі роблять маркетингові хода, що купить оцей у мене сорт, і він не треба нічого, він там дасть дуже, дуже багато у нас меду там дасть, і відповідно будете з врожаєм. Так, дивіться, гуси прийшли сусідські тут, поряд з пасікою. І тьолку прибили сусіди. Будемо сподіватися, що ще холодно, що її не пошкодять.
Так, продовжуємо, друзі. І я пропоную вам перейти до основної теми сьогоднішнього ролику, яка, як я вам казав, вона буде теж про економіку. Я підрахував з вами собівартість своєї продукції. Вона, ну, надзвичайно вона висока. Але це, знаєте, як і сезон надзвичайно високий, так і собівартість. Це все будемо рахувати як все ж таки винятковий процес, який будемо сподіватися, будемо молитися Богу, щоб він був не кожен рік, але на це він не має бути таким типовим. А типовий сезон це, як завжди, у нас був план 50 кг з вулика. Він досягається декількома шляхами. Одна з них інтенсифікація кочівлі, тобто треба побільше кочувати, відповідно, що до своїх можливостей і транспортних, і фінансових, і відповідно мати більшу медоносну базу. От, наприклад, ось тут. Якщо порахувати, наприклад, по головам, тут буде, ну, біля 200, я скажімо так, вуликів. Ну, звісно, що там відводки не порівняно з основними сім'ями, але все одно, ну, приблизно 200. Зараз ми такі, знаєте, приблизні рахунки. І от для цих 200 це дуже мала оця от кормова база, оця от кормова база для 200 вуликів. І якщо би тут, може, і 200 вуликів стояло, то, може, було, це і було би нормально, але ж тут і у сусідів теж є бджоли, і все. Тобто цю базу, якщо рахувати по підручнику, треба збільшити, ну, як мінімум в 3 рази для цієї пасіки. І як це збільшити? Ну, відповідно, поділити на 3 частини і розвести, наприклад, так, умовно скажемо, по 70 вуликів там на 3 точка. Це перший варіант. І збільшити кормову базу. Але є другий варіант – збільшити от на цьому точку кількість, відповідно, що вони там по 50 кілограм вже не принесуть, дай Боже, щоб вони там по 35 поприносили, і тим самим, як кажуть, збільшить потенційну можливість зібрати моїми бджолами той нектар, який на цій території. І я так, знаєте, зараз умовно кажемо, умовно, і до чого я хочу привести свою думку і донести до вас, що давайте приблизно вирахуємо, скільки людині, ну не на людині, а пасічнику треба мати вуликів, щоб, наприклад, при нинішніх умовах досягти тої от мети тих коштів, які зараз потребує у нас на життя, або ми знаємо, що життя все дорожче і дорожче, і коштів треба нам все більше і більше у зв'язку з економічними, інфляційними процесами. Отже, якщо порахувати, що на цій території, наприклад, збільшити кількість вуликів, і вони стануть нести, ну, приблизно там по 35 кілограм десь за сезон, і при умові того, що ти здаш його оптом, цей мед, то приблизно треба буде, і по моїм підрахункам, десь 500 вуликів на цей. Так, що тут якийсь там ажіотаж нездоровий. Чи обліт, чи наліт, щось там, коротше, почалося. Але льоток не брудний, тому будемо рахувати, що це обліт. Але, бачите, бджола така стара, стара прилітає бджола. Так, вибачте, друзі, продовжуємо цю наше обговорення. Тобто на цю територію, якщо я так прикинув, якщо мать 500 вуликів, то вони принесуть ту кількість меду, ну це приблизно, ну, до 20 тонн приблизно. 500 вуликів на цю територію, не кочувати, вони принесуть приблизно 20 тонн. І вже 20 тонн це є така партія меду, яка, по-перше, вона дозволяє отримати більші кошти за цей мед. Тобто любий там заготувач автоматично тобі там додасть 3-5 гривень до загальної ціни для того, щоб у нього буде менша логістика і, відповідно, йому дешевше до тебе приїхати. Тобто ці гроші, які він витратить на логістику, наприклад, збираючи 20 тонн по одній тонні, він дасть тобі. Ось. І ти отримаєш більше грошей. Це один з аргументів. І по-другий аргумент, що, звісно, що в роздріб ніхто вже торгувати не зможе. І вивільниться час на, тобто не буде торгівля, вивільниться час на обробку оцих от 200 вуликів. Так, гуси щось не дають працювати, кричать. Далі, дивіться, але давайте з вами розглянемо, чи реально одному пасічнику обробляти ці 500 вуликів. 500 вуликів, ну це такий масив. Оце, до речі, оце, ця моя пасіка, яка я ще вам кажу, зараз біля 200 вуликів становить, але ж воно буде скорочуватися. Воно все починалося з початку сезону з 115 вуликів. Тобто, це, якщо казати, от кажуть, що бджіл, це курчат по осені вважають, а бджіл навесні. Так ось, навесні тут було 115 вуликів. І оце я рахую, що оце, як кажуть, базова точка. Якщо рахувати, наприклад, тут збільшити їх в 5 разів, ну там, ну допустим, так, в 5, тобто округлим не 115, 100, І буде 100, і збільшимо в 5 разів 500. Дивіться, оце от три рядочки, а тут, ну, як мінімум, ну, до кінця того гаража вони точно тут будуть стояти. То це я маю на увазі, скільки місця вони будуть займати. І оце поле, оце все поле, воно будуть займати, якщо тут поставити 500 вуликів. Про капіталовкладення я не кажу, тому що це дуже велике капіталовкладення. Зараз ми знаємо, скільки коштує вулик. Приблизно це, ну так, орієнтовно там 2,5-3 тисячі. Це такий нормальний вулик, там пофарбований, там з льотками, все. Отже, по часу, оця от пасіка у мене займає увесь час 5 днів на тиждень. Отут от я роблю не просто, знаєте, так вона стоїть і все, я чекаю, поки бджоли нанесуть мед, і щоб потім його забрати, відкачати. А я тут роблю, я оціми дуже багато, до речі, роботи оціми відводками. Навесні ці відводки треба там, ну ви ж знаєте, хто матками займається, по-перше, вивести маток, потім, коли там вони, для того, щоб вивести маток, треба організувати сім'ї виховательки, там прищеплення лічинок робити, це з певною періодичністю. А потім, коли вже маточники дозріють, треба формувати відводки, теж така, знаєте, робота не швидка. І от на цю пасіку я витрачаю 5 днів з тижня робочого часу. І 2 дні я витрачаю на торгівлю, розумієте? Тобто, якщо так порахувати, що у мене вивільниться ті 2 дні, то у мене додадуться до роботи на пасіки теж 2 дні, розумієте? І якщо порахувати, що ці умовні 200 вуликів я обробляю за 5 днів, і у мене додасться 2 дні, то я так умовно зможу обробляти не 200 вуликів, а 300 навіть. А де ще 200, де ще час достать. Ну, відповідь одна: чи наймати якусь людину, щоб він тобі допомагав, чи, як кажуть, швидше ворушити дупою, вибачте за таке порівняння. Тобто менше відпочивати, більше працювати, тобто збільшити навантаження на себе як пасічника. Ну, думаю, що не кожен пасічник дуже довго попрацює в такому режимі, коли там таке навантаження дуже сильно велике. І чи реально це 500 вуликів? Ну, я думаю, що не дуже це реально. Я ж казав, ну 300 ще можна якось, знаєте, роздивлятися. Але для 300 вуликів треба кочівля. Треба кочівля, якщо їх там розвести 300 вуликів на 3-4 точка, тоді вони принесуть там свій потенціал, я кажу, збільшений не 35 кілограм, а, наприклад, там 50 кілограм. І тоді економіка вона трошки сунеться. А якщо, наприклад, як я вам казав, дві людини обробляє пасіку, то треба вже і дохід ділити на дві частини. І, відповідно, що і збільшувати пасіку там не до 300, а вже до 600 на дві людини. Розумієте, отаке коло. І все воно через те, що ми поки що маємо таку низьку закупівельну ціну на мед. Вона не дозволяє нам рухатися, вона не дозволяє нам розвиватися. А хто ж все ж таки, незважаючи на все, рухається, він рухається за рахунок якихось, знаєте, ресурсів, які не дуже сильно оплачуються. Наприклад, за рахунок ресурсу своєї родини. Тобто, знаєте, там, наприклад, діти, там, підлітки, що там підлітку, там на тобі планшет, і все, і працюй цілий місяць, цілий сезон на пасіці. Чи дружина там мовчи і працюй теж, розумієте? Не у кожного є така дружина і є такі діти, а якщо і навіть діти є, то, в принципі, вони подростуть. І от як мої, я їх не дуже сильно напрягав. По роботі на пасіці з бджолами, звісно, що ні, напрягав під час відкачки, під час кочівлі. І що, як тільки вони, як кажуть, стали на крило, повнолітнього віку досягли, всі упорхнули і сказали: папа, пасіка, то твоє, нам воно не цікаво. Ось така реалія. А чому це воно не цікаво? Бо воно дуже мало оплачується. Бо, ну, от я вже приводив приклад, що, ну, реально в Україні знайти зарплати такі достойні, навіть до 2000 євро реально. Звісно, що ти повинен мати освіту, звісно, що ти повинен мати знання мови, тобто вкладати кошти і ресурси в свій розвиток. Але це реально знайти. А на пасіці 2000 євро ти заробиш? Ну скільки, я ж кажу, щоб 2000 євро на пасічки заробляти, це треба робити одному і мати 500 вуликів, розумієте? А ну я ж кажу, що не треба вам пояснювати, що таке одному обробляти 500 вуликів. Це треба, знаєте, щоб за тобою роботи ходили, щоб ти там один обробляв 500 вуликів. Це тільки по телевізору я бачив, що так бігає людина, у нього табуретка на попі прив'язана, і він оце от по одній хвилині на кожен вулик там присаджується, присаджується, присаджується. Я думаю, що у нас це нереально. І кошти нам дають малі за нашу цю працю. Друзі, оце були такі думки стосовно такої концепції, скільки нам треба вуликів, щоб все ж таки мати достойну зарплату при нинішніх умовах. Ви обов'язково напишіть свою думку, обов'язково напишіть своє бачення, да, кількості, там, як кажуть, яка повинна бути ціна, яка повинна бути кількість і, в принципі, скільки цю кількість повинна обробляти оптимально. Може, І такий варіант: 1000 вуликів і дві людини, там, і три людини, знаєте, обробляють. Але ділить на дві, на три, тому що ви ж знаєте, що і чи один ти працюєш на пасіці, чи і удвох ти працюєш. Ти там щось там піднести, чи є такі роботи, що удвох, ну треба удвох це робити. Чи може один там підстраховує, не дай Боже, там хтось там захворів в родині, треба там їхати, а тут рої літають. Звісно, що другий напарник підстрахував. То, я, до речі, дуже такий важний факт не сказав, що якщо ти один обробляєш 500 вуликів, то у тебе немає права на помилку, там на щось там на таке, знаєте, вибачте, забухать, нема такого у нього права. Бо якщо він це зробить, то точно цей процес не спрацює. Друзі, бажаю всім здоров'я, миру, добра, бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.